227-й день російської агресії. Харків знову зазнав підступних ударів. О 12:30 ночі окупанти спрямували ракети по Салтівському та Основ'янському районах.
Обстрел центральной части Харькова, предварительно ракетами. После прилетов в центре пожары. По предварительной информации, горит одно из лечебных заведений Харькова, а также нежилое сооружение.
Вранці стають відомі масштаби наслідків. Пошкоджений спорткомплекс, нежитлові приміщення, господарчі споруди, автомобілі, гаражі, є влучання на відкритих територіях. Осколкове поранення отримав 45-річний чоловік, його стан середній. Про пожежі звітують рятувальники.
В результаті чисельних вибухів сталося 4 пожежі за різними адресами. Горіли господарчі споруди, гаражі, автомобілі та офісне приміщення. Загальна площа пожеж склала близько 600 квадратних метрів. Всього до ліквідації пожеж за всіма адресами було залучено 19 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 100 чоловік особового складу ДСНС. Останній осередок пожежі був ліквідований підрозділами ДСНС о 4 ранку.
Обстрілювали окупанти і область, інформують у штабі оборони.
Рашисти завдавали ударів по Куп'янському, Богодухівському, Харківському, Ізюмському районах. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, всього протягом доби госпіталізували 6 людей. Одного чоловіка в Харкові, один постраждалий у Харківському районі, четверо в Ізюмському внаслідок підривів на мінах.
Триває розмінування Харківщини. Піротехнічні підрозділи ДСНС протягом доби вилучили та знешкодили 695 вибухонебезпечних предметів. Рятувальники та спецслужби також продовжують відновлювати нормальні умови життя на звільнених територіях області. На фронті точаться визвольні бої, інформують у штабі оборони. Збройні сили України крок за кроком відсувають ворога та наближують нашу перемогу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.